Я, я дуже, дуже швидко хотів би, би поділитися де, деякими думками. Сьогодні я читав Слово Боже. І ви знаєте, я просто побачив, наскільки життя Давида, воно було теж таким дуже непростим, як то в нас буває часто. Е, якраз, е, ну, просто на, нам дуже часто здається, що ми такі унікальні, що такої, такої ситуації, як в нас, ні в кого більше не було. Так буває. І якраз я би хотів, щоб ми подивилися на Давида, слуги Божого, про якого Бог багато тут дуже сказав, оцінив його, його дуже високо. Я би хотів, щоб ми подивилися на нього, взяли з нього приклад в деяких ситуаціях його, його життя. Як я вже сказав, дуже швидко ми, ми, ми прочитаємо місце, друга книга Самуїлова, двадцять перший розділ, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Така історія з життя Давида. Друга книга Самуїлова, двадцять перший розділ, з п'ятнадцятого вірша написано так. «І була ще війна филистимлян з Ізраїлем, і зійшов Давид та з ним слуги його, і воювали з филистимлянами, і змучився Давид. І був Ішбі в Нові, що з нащадків Рафи, а вага його списа три сотні шеклів міді, і оперезаний він був новою зброєю. І він сказав, щоб забити Давида. Та поміг йому Авішай, син Церуїн, і він вдарив филистимлянина та й забив його. Тоді Давидові люди присягли йому, говорячи, ти не вийдеш уже з нами на війну і не погасиш Ізраїлевого світильника. І сталося потім, і була ще війна в Нові з филистимлянами. Тоді хушиянин Сіббехай побив Сафа з нащадків Рафи. От таке місце Слова Божого, брати і сестри. Е, можна сказати, дві історії, не, не одна, а дві. Я спеціально зачитав е, ще один вірш, е, який, можна сказати, стосується вже зовсім іншої історії. Але я би хотів наголосити для, для нас одну річ, е, про яку, ну, про яку, яку найперше, що, що ми можемо побачити в цій історії. Е, знаєте, зараз, зараз війна в Україні, е, воєнна, воєнні події, вони нас фактично супроводжують кожен день. Ми знаємо, що, що це таке. І, і ми бачимо, життя Давида, воно було таким трохи подібним. Написано так: і була ще, ще війна филистимлян з Ізраїлем. Знаєте, про, про що нам це, це говорить саме найперше? Що поки церква на землі, брати і сестри, війна буде продовжуватись.
Боротьба твоя і моя буде продовжуватись. Деколи на, нам здається, от тільки зараз, от якщо я зараз переможу, все, далі все буде легко. Не буде легко. Поки ти на, на землі, будуть моменти, коли тобі буде легше, потім тяжче, потім знов легше. Так буде, але боротьба буде продовжуватись. І віруючій людині повинні, потрібно настроюватись на те, щоб вона повинна боротися. Так Бог устроїв наш шлях, що доки ми будемо на цій землі, ми будемо боротися. Війна, війна буде продовжуватися. І, і ми бачимо, в цій, в цій війні відбуваються різні події. І історія говорить нам про те, що змучився Давид. Ми знаємо, хто такий, хто такий Давид. Я би хотів тут, тут, тут наголосити на одному такому важливому моменті. Не треба путати. Давид змучився. Що це означає? Він не розслабився для того, щоб ну, просто перестав боротися. Дуже часто люди путають. Вони просто не борються. Є люди, які просто не борються. От приходять випробування, а людина не бореться, вона зразу падає. Це велика різниця, брати і сестри. Давид боровся. Такі люди, вони, вони дуже часто падають, встають, потім знов падають, знов встають. І вони приходять і говорять, ну я змучився. Ти не змучився, ти просто не боровся. Давид боровся. Він боровся, він перемагав, але прийшов час і він змучився. Я хочу сказати, що навіть найсильніші змучуються. Ця боротьба, яку ми, ми маємо, віруючі люди, духовна боротьба, це не є боротьба, про яку Павло пише, ніби повітря б'ючи. Це не є якась собі там проста пробіжка легенька. Це конкретна боротьба за виживання. І в цій боротьбі люди можуть змучуватися. Ну Бог, він, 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 він дає допомогу своєчасно. Тим людям, які борються, при умові, що ти борешся, Бог обов'язково своєчасно подбає про тебе. І тоді, коли, коли, коли твої сили ослабнуть, Він дасть тобі підтримку. Знову ж таки, в цьому, в цьому ж можна сказати ще, ще один важливий момент, що в цій боротьбі ми, ми не можемо бути самі. Це боротьба не одного чоловіка. Саме тому нам потрібна сьогодні церква. Ми повинні бути спіль, в, спіль, в спільності. Ця боротьба є спільна. Тільки тоді, якщо ти береш участь у потребах святих, то прийде час, і Бог зробить так, що святі візьмуть участь у твоїй боротьбі. Саме у найкритичніший момент ти відчуєш руку підтримки.
Бог так, Бог так зробить. І ми бачимо в житті Давида, коли він змучився, він був не сам. Прийшов йому на допомогу Авішай в критичний момент і поміг йому. Так само відбувається в нас, брати і сестри. Ми повинні розуміти, якщо ми навіть змучимося, але при умові, що ти в церкві, ти залишаєшся, ти не відділяєш себе десь окремо. Я найсвятіший, я кращий за всіх, церква мені не потрібна. Ні, ти дуже швидко змучишся і все, і впадеш. Тільки якщо ти в церкві, тільки якщо ти в спільності з братами і сестрами. Бог буде давати підтримку, Бог буде турбуватися про тебе, щоб ти не, не впав, навіть коли ти змучишся. Він буде, він буде давати підтримку, буде давати спасіння своє. Хай Бог допоможе нам, щоб ми розуміли це. І останнє, що хочеться сказати, брати і сестри, филистимлянина можна перемогти. Часто нам здається в наших проблемах, що моя проблема така, що з нею боротися неможливо. Так здається. Це спільно для всіх. Так. Коли людина проходить випробування, здається, що проблема така, що вона невирішуєма. І, напевно, Давидові в якийсь момент здалося, що такий филистимлянин, який боровся проти нього, його, його нереально здолати. Але Бог показав, що це реально. Бог знає шляхи, способи, і Бог має людей, які допоможуть тобі в відповідний момент. Надійся на Бога, борися, і навіть у, у момент, коли ти змучишся, Бог дасть підтримку. Бог знає, яким способом, Бог має людей, які допоможуть тобі, і Бог допоможе. Хай Бог, хай Бог благословить нас, брати і сестри, щоб ми надіялися на Нього до кінця, щоб ми не відгороджували себе від церкви, були, були в, спільно, в спільності, і Бог буде давати перемогу. Амінь.